Всім привіт! В рубриці для діток у нас ось такий подарунок від Розетки. А саме ніндзя! Черепашки ніндзі. Дякую магазину за вчасне отримання продукції, швидку доставку в пункти самовивозу, оскільки вона це робить день в день і завжди надає якісний сервіс. Зараз ми її розпакуємо і продемонструємо вам її роботу, тому що це не просто іграшка, а іграшка, яка має звукові ефекти, і вони проявляються наступним чином, яким я зараз вам покажу після розпакування. Відкривши нашого чудо-звіра, це є черепашка ніндзя Леонардо. Якщо ви знаєте, він головний герой в мультфільмі, в принципі. Можемо побачити відразу, що ноги його крутяться, руки так само. І те, про що ми говорили, піднявши цю руку, він видає звуки. І якщо чим довше, довше тримати, тим звук затягується. Звуки, як бачите, не повторюються, різні. Ось його такий панцир. На шурупах закріплено, швидше за все, там замінюються елементи живлення. Голова так само поворотна, руки ось таким чином ще поворотні. В руках нічого немає, проте ми можемо вставити будь-який інший елемент з інших іграшок, і він буде їх тримати. Як бачите, він стоїть на ногах, тобто його поставити не проблемно. І ноги так само можна активувати голосове звучання, натиснувши просто на руку. І ось це чотири фрази, які ви можете почути від нього. Більше він нічого не говорить. Тут ще є такі отвори невеличкі, вони не потрібні, це просто виливався так даний герой мультфільму. Що можу сказати? В принципі, іграшка цікава, дитина дуже активно нею грається, проте ненадійна в плані, не завжди спрацьовує. Ось бачите, вже за кілька днів елемент зламався підйому вгору, тому працює виключно натискання. Я вважаю, що за такі гроші виробник мав би розрахувати якість цієї іграшки і зробити якийсь запобіжний елемент для того, щоб не було зламу елементу, який натискає саме кнопку, що активовує звук. Всім дякую за увагу. Ось такий герой мультяшний. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал та ставте свої лайки.